Ви помічали, що іноді афірмація не працює. Чому це відбувається? Тому що наш внутрішній діалог, він нам дуже сильно заважає. І ми можемо на рівні розуму думати про щось бажане, але наша підсвідомість, вона блокує досягнення того бажаного. І є конфлікт між нашою підсвідомістю і нашою свідомістю. І зараз я покажу, наприклад, вправу, як можна обійти свою підсвідомість. Дуже просто. Ми перебираємо пальчиками ось таким чином. І, наприклад, ви відчуваєте тривогу по відношенню чогось. І ми підкидуємо м'ячик і починаємо проговорювати. Незалежно від того, що я відчуваю тривожність, я люблю себе такий, який я є. В цей момент ми підсвічуємо своєму мозку. Незалежно від того, що зі мною відбувається, я себе люблю. У нас дуже багато із дитинства є неприйняття себе такими, якими є. В когось є блок по відношенню проживання якихось внутрішніх почуттів. Зараз ми починаємо підсвічувати собі, незалежно від того, що я там відчуваю щось таке для себе, я люблю і приймаю себе такий, який я є. Якщо вам дуже просто робити цю вправу, ми починаємо рухати головою вліво, очі рухаються в протилежну сторону, і ми починаємо ускладнювати вправу. Незалежно від того, що я відчуваю тривогу, я люблю і приймаю себе таким, який я є. Друга фраза, ми починаємо підсвічувати, а що я хочу, що я хочу відчувати. І ми починаємо проговорювати, незалежно від того, що я відчуваю тривогу, я вирішую відчувати спокій і впевненість в собі. Саме ми вирішуємо, ми вирішуємо, що я можу відчувати або я відчуваю. Тут залежить від того, в якому ви стані знаходитесь. Якщо дуже багато сумнівів, ми собі проговорюємо. Незалежно від того, що я відчуваю тривогу, я вирішую відчувати спокій і впевненість в собі. І в цей момент дуже важливо також прям уявляти, як я такий, коли я впевнений в собі і в стані спокою. І ці техніки, котрі ми робимо асинхронні, вони дають можливість синхронізувати наш мозок, наше тіло, підсвідомість і свідомість, і ми закидуємо ту інформацію собі на підсвідомість, ту, котру ми хочемо. І наші думки, котрі із нашої підсвідомості нам розказували, що ми якісь не такі, що ми щось не те робимо, що в нас щось не вийде, ми беремо і на підсвідомість прямо за допомогою цих асинхронних вправ, граючись, ми починаємо пробудовувати нові нейронні зв'язки в нашому мозку. І також відчуйте потім внутрішній стан, що відбулося після того, як ви зробили цю вправу. До речі, я таким чином ставив експеримент. Я взяв двісті слів з англійської мови, котрих не знав, і починав робити асинхронні вправи. За короткий час легко вивчив ці двісті слів. І ви можете також використовувати для покращення пам'яті, для програмування себе на досягнення цілі, що ви хочете відчувати протягом кожного дня, на серйозні свої зміни в собі. Якщо ви хочете зараз понуритись трошки в ці техніки покращення своєї свідомості, збільшення своєї концентрації, покращення свого внутрішнього стану через нейротренування, йогу і медитацію, приєднуйтесь до моїх онлайн-занять, де ви зразу побачите перші свої результати. По всім питанням пишіть мені в директ.